Друзі, всім привіт! Дивіться, який сьогодні гарний день. Поїдемо, покатаємось в сторону центра, в Рошеновський магазин. Хочу глянути, по чому там шоколадки, ті, що в А Т Б по сорок п'ять. Якщо дешевше, то куплю пару штук. Якщо ні, то, то ні. Так, сильно на ходу не буду балакати багато, щоб опять не нахапатися холодного повітря. За хвоста схвачу. Ми ще по цій стороні не їхали, спеціально сюди поїхав. Сьогодні навпростець не будемо їхати через Юрівку, так як сонечко нас радує. Хоча дивився, вроді п'ять градусів, а должно бути дев'ять. Потім, мабуть, заїдемо на Чапаєва, куплю я ту підножку, що мені предлагали. Ну і, мабуть, через Алмазний поїдемо додому. Сьогодні хочеться більше покататись, бо завтра вже буде поганенька вроді погода, там уже і мор-, морозець буде далі невеликий. Так що тільки такий день, як сьогодні, у нас зразу буде якась велопрогулянка по Полтаві. Я просто вже пізновато виїхав, час дня. Сразу починає підсихати.
Ні, ну це вообще. Став на свою голову, називається. За маршрут. Це на Кузькину мать.
Трошки по... проїдемося по тротуарчику. Хотів я проскочити, ну я ж не на машині, як той чувак пролетів. Скільки тільки що проїхали, ні задишки, нічого, да? Крутунув ручку газу і все. М, Постоянно тут це. Я даже подыму коня. Ой. Жижа, жижа. Да. Бывший фарфоровый завод раздеребанили на багато мелких магазинчиків. Ну це краще, чи він стояв за брошкою. Страшно було дивитись. Вот этот кусок фарфорового завода непонятно. Я ще там в углу, отут в углу перелазив через забор, коли опаздував на роботу. І з цієї сторони перелазив, таке було, була можливість.
Потому что она не.
Куди вони ті пуховики наперли на плюсову температуру? Интересно. Так, ладно, давайте зараз трошки ще по дорогі проїдемося. Бо тротуар отстой.
Ты мне не мешаешь, чувак. Вообще я на мост, наверное. Дівки без шапок, поголовно всі. Так, я не зацеплю. Дякую. Дякую, аж підскакую. Так, ото чувака не зацепить, бо що ж він дуже широкий в плечах. Котигорошко. Ну, стопудово. Ладно. О, вивіску до сих пор не поміняли. Маршала Бірюзова. Ми по маршала Бірюзова.
Вона ж Охтирська. Вони на маршала Бірюзова на нові вивіски, тільки походу в домі поміняли на ці світло-коричнево-коричневі такі вивіски. А тут знову міняти. Такий е, короткий проміжуток переходу, а шістдесят секунд. Прикольно, мені це нравится. А на Половках шістдесят секунд, наверное, чи менше. Там перейти дві полоси, ну, грубо говоря, тут ще й алейку. Ось скільки дерев треба їм посадити, викорчувати ці пеньки позорні. Поки що, наверное, не на часі. Прыжок. Фу, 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 фу. Так, що там справа? Справа сонце. Я синичок сто лет не бачив. Вони хоч є, не вимерли. Горобців мало, а синичок взагалі нема. Скоро на фотографіях остануться тільки синички.
Повне, хто вчора дивився мій відос, я там казав курс долара. Продажа була, якщо у вас є що продати. сорок два шістдесят Полтава банк. Покупав. Назад їду. Після розетки сорок два шістдесят п'ять уже. Прикиньте. На п'ятак, на п'ять копійок, на п'ять шагів. Я надеюсь, ці эти э, передумали. Короче, по... э, куряку зловив на камеру. Э, эти классные люди, я надеюсь, вони передумали. Вместо копійок шаги ввести. Це сколько мелочи, прикиньте, сколько чермета надо буде згребсти, переплавити і по-новому все зробити. Сколько ресурсів, грошей на це все надо. Те. Одна проблемка, я не помню, возле того Рошена, що в центрі, кажись, нема парковочки такої. І трос у мене метровий, то есть не везде я зацеплюся. Тетю трошки підрізав, тітку трошечки.
Слава Богу, що у вас там хоч були рахунок і мені.
Так, нас пропускають, бо ми злізли з коня.
Що, ще якісь хвилин десять і ми на місці. Ми ж не спіша так. Та-да-да. Та-да-да-да. Чуїха обцеплялася значками. О, біляша ми затарили, вкус біляша совєтського. Один і той самий запах біляша. Хоч зараз, хоч тоді. Ну, я думаю, тоді якість була краще, як ви думаєте. М'ясом пахло. Хоча цибулі було в ньому жесть. Так, успіваємо, успіваємо.
Честно говоря, он такой не...
Да ты что говоришь?
Вот это парень. Та ти шо? Парень рубаха. Ух, рогатий. Сигнальнув так, що <laughs> чувак вообще здриснув.
Всі обоє.
Ну, то то рогач розсікає, легковушки щемить.
Вело-євродорожка, да? Типа. Це без змін. Арт-училище без змін. Сто років без змін. Там з тої сторони, кажись, можна в двір заїхати. Вроді там було колись відкрито. Надо буде, як потепліє, заїхати на територію арт-училища, як там все заросло. Ага, я ж... Да, ми сюди. Вау, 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 вау. Тут, мабуть, розкопки проводять. Ні, нормально. Давайте провіримо, впаде на ногу чи ні. Підставить ногу, а хтось хай толкне. Я що? Головне, щоб собачку не прибило, то і котика случайно. Як вони будуть мітити територію свою. Да, на грані та плита, на грані. Кому же на ногу бахне? Ей, надо злазити. <clears throat> Так, хто Сковороди не бачив, зараз ми покажемо. Я вже показував Сковороду. Красивий пам'ятник. Там в мене відео є в центрі, як я був. Ну, сонечко ми ще його не знімали. Так що дубль номер два. Оп, оп. Як вам пам'ятник? Хто ще не бачив, подивіться. Дінь-дінь. А, мусорок нема. Що то я придумав, мусорки типа стоять. Вон, збоку Григорій Сковорода, з тої сторони теж по-англійськи Григорій Сковорода. Тут така табличка. Меморіальна. Яке мене тяжеле мотоколесо. Так, все. Там є в мене відео. Теж в центрі я знімав. Він на заставці в мене стоїть.
Тільки їхав я тоді походу з базару. Так, сьогодні базар ми не заїжджатимемо. Нема що купляти, а просто ходить заглядати. Щось нема бажання. Так, ми, друзі, на Соборності. Що у нас півдругого почти. Так, не хочу я, блін. Не хочеш, но надо.
Это капец, на
Ой. Ось тут даже для велосипеда есть, нифига себе. Полтава Варайдер. Якась організейшн поставила. Так, Рошеняка в нас он на той стороні. Зараз будемо туди перебиратися. Е, картошка посипалася. Так, пінгвіни сидять на коньках. О, можна біля стовба. Так, ладно, друзі, зараз ладно. Переїдемо на ту сторону. Так, давайте. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім мирного неба і тихого вечора. Зараз я буду десь он стовба шукати якогось, де паркануть коня. Все, давайте, пока-пока.